Шановні майбутні колеги, коли я починав свій шлях в туризмі, ми навіть не могли мріяти, що будуть спеціалізовані навчальні заклади, які будуть готувати фахівців сфери туризму. Сьогодні у вас є дуже великий вибір. Національний лінгвістичний університет – один із них. Тут працює дуже гарна команда професіоналів, які за чотири роки бакалаврату або ще плюс півтори роки магістратури зроблять з вас дуже класних фахівців. Вас навчать азам, вас навчать розуміти, що таке туроперейтинг, як працювати з клієнтом, і вам дадуть можливість попробувати себе на практиці. За моїми плечима студентське фото. Реальний доказ того, чим живуть студенти спеціалізації туризму. У них є прекрасна можливість пройти практику в кращих готелях і туристичних фірмах України, здійснити самим туристичні подорожі, відчути себе в ролі туриста. А ще саме в Національному лінгвістичному університеті ви зможете опанувати знаннями як мінімум двох мов. Це дуже потрібно сьогодні, коли ви будете влаштовуватися на роботу. Ми допоможемо вам у всьому. Чекаємо на вас.